Механічна кисть, що у точності відтворює рухи людської кисті – ось мета наукового проекту Євросоюзу у співробітництві з Паризьким університетом П'єра і Марії Кюрі. Науковці з шести європейських країн докладають зусиль, аби їхній винахід вже скоро можна було застосовувати у роботі та побуті.
C'est un vrai challenge de créer une main artificielle parce que déjà, il faut reproduire les mouvements de notre main qui sont assez compliqués.
Створити штучну кисть – це напрочуд складне завдання. Потрібно передбачити всі її можливі рухи, а в людської руки вони непрості.
Зазвичай для того, щоб схопити предмет, людина розташовує пальці у залежності від його форми. Передбачити низку позицій пальців штучної кисті – довга та складна робота. Насамперед науковці вивчають особливості функціонування людської кінцівки, а потім програмують робота на відтворення відповідних рухів.
Il faut équiper la main de capteurs de nature très variée pour récupérer un maximum d'informations sur ce qui se passe au moment de l'approche vers l'objet, au moment de la saisie de l'objet et aussi pendant la manipulation de l'objet.
Штучна кисть має бути оснащена різноманітними сенсорами, які збиратимуть якомога більше інформації про об'єкт, до якого наближається робот. Все це для того, щоб рух схоплювання, який штучна кисть виконає за мить, був досконалим, так само, як і подальші маніпуляції.
Et reproduire des mouvements avec une bonne dextérité, à l'image de ce que nous faisons nous quotidiennement, c'est extrêmement difficile.
Ось над чим ми працюємо щоденно.
Завдяки вмонтованим в робота камерам він вивчає об'єкти навколо себе та може пристосувати свої рухи відповідно до їхніх форм та міцності матеріалу.
Il utilise une caméra couleur et qui détecte la profondeur afin de détecter l'objet et les éventuels obstacles.
Робот використовує кольорові камери, завдяки яким збирає дані про глибину об'єкта, а також про можливі перешкоди довкола.
À partir de la forme de l'objet, il peut planifier la forme de la saisie qu'il doit utiliser, qui n'est pas en collision avec l'environnement.
Це дозволяє йому схопити об'єкт та уникнути небажаних зіткнень. Завдяки сенсорам на пальцях робот може проаналізувати, чи обрана позиція пальців відповідає об'єктові.
Grâce à ses capteurs en bout de doigt, il peut s'assurer que la prise qu'il va effectuer est correcte.
Наступна сходинка до удосконалення роботи механічної руки – робота з об'єктом. Цю бляшанку робот підняв двома пальцями. А щоб налити напій у склянку, змінив положення. Тепер штучна кисть тримає бляшанку трьома пальцями. Рука робот також здатна регулювати тиск, який вона чинить на об'єкт. Ця функція вкрай важлива у роботі з крихкими предметами.
Les nombreux degrés de liberté que possède cette main permettent d'adresser des tâches très complexes et très fines dans la manipulation, ce qui permet d'atteindre un certain degré de dextérité et donc de pouvoir manipuler des objets très fragiles tels que des ampoules.
Завдяки свободі рухів та низці положень ця кисть робот здатна виконувати найскладніші завдання з досконалою точністю. З-поміж об'єктів, з якими може працювати цей механізм, є навіть лампочка.
Науковці переконані, що рука-робот може стати повноцінним помічником у низці побутових ситуацій, а також незамінним пристроєм у роботі у небезпечних середовищах.
Si on arrive à imiter la dextérité humaine, alors on peut imaginer qu'on aurait autour de nous des robots qui pourraient aller de manière tout à fait autonome travailler dans un environnement dangereux, comme l'environnement nucléaire ou l'espace, mais beaucoup plus proche de nous, on pourrait avoir des assistants qui pourraient aider les personnes âgées, les personnes malades aussi, qui peuvent avoir besoin d'un soutien et d'un accompagnement.
Якщо нам вдасться наділити механічну кисть людською точністю рухів, можна легко припустити, що вже в недалекому майбутньому роботи виконуватимуть роботу у небезпечних середовищах, наприклад, на атомних станціях або в космосі. Також робот зможе стати частиною побуту людей похилого віку або хворих, допомагаючи їм в щоденних справах.
Тим часом науковці роблять усе можливе, аби функціональність кисті робота максимально наблизилась до здатностей людської кінцівки.